Вулицею не піду, пройду мимо, бо як побачить, скаже, нарочно її шукаю і вгада. Цілий день блукаю то за городами, то у саду у панськім, то за кладовищем. Все надзираючи не виходить, а вона клята не йде. Мені б її тільки побачити, посміхнутися, моргнути, та й годі, так вона ж клята не йде, мучаюсь. Їсти нічого не хочеться.